Добрий день! В ефірі City News. І сьогоднішній огляд дніпровських медіа ми почнемо з нововведень, які нас усіх чекають із приходом весни. А вона нарешті прийшла. Так, сайт газети «Горожанин» у матеріалі «Что изменится для украинцев в первом месяце весны» сповіщає, що, по-перше, в марте две тысячи двадцать третьего года будет произведена плановая индексация пенсий. В зависимости от категории граждан доплата составит от ста до тысячи пятисот гривен. По-друге, выплаты для переселенцев. В П Л с первого марта две тысячи двадцать третьего года все так же продолжит получать ежемесячную помощь от государства. три тысячи гривен для детей и лиц с инвалидностью, две тысячи гривен для всех остальных лиц. При этом изменится перечень населенных пунктов, переселенцы из которых имеют право на государственные выплаты. Он формируется по новому принципу. За яким принципом, можна дізнатися з матеріалу. Також у статті розповідається про нові правила для українців у Польщі, перехід на літній час та відміну святкування восьмого березня. А поряд матеріал, як у березні проіндексують пенсії, в якому докладно розповідається про нюанси її збільшення. Публікацію супроводжує відео телеканалу один плюс один.
Ну, ми почули от на початку, да, цифру десять з половиною мільйонів пенсіонерів, які мають отримати пенсію. Тепер давайте конкретно по категоріям. Хто входить в ці категорії, хто зможе отримати надбавки?
Власне, так як вже було анонсовано, у нас є декілька різних категорій пенсіонерів в рамках тих десяти з половиною практично індексація практично поширюється на всіх, окрім тих, які мають пенсію більше двадцяти тисяч, тому що це верхня межа, яку ми виплачуємо, вже відповідно більше вони отримувати не будуть.
Угу.
Звісно, залишається у центрі уваги місцевих медіа і війна. Вона, на жаль, як і раніше, тема номер один. Сайт «Інформатор» розмістив відео, як у Дніпрі на зруйнованому ракетою будинку на Перемозі вивісили майже двадцятиметровий банер. На ньому є ку ар-код. Він веде на сайт із петицією. Її автори закликають виключити Росію із Ради безпеки О О Н.
Багато людей чули про цей випадок, та багато людей досі сюди приходять, щоб подивитися, що сталося. Як коли люди сюди приходять, вони можуть побачити, що вони можуть щось зробити для цього, щоб це не повторилося. Вони можуть відсканувати, вони можуть почитати та прийняти участь у цьому запиті, щоб Росію виключили.
А ось сайт «Дніпровська панорама» розказав про досить дивну ініціативу міської влади Дніпра. У публікації під заголовком «У Дніпрі створили автобус для роботи журналістів на місцях прильотів чи інших надзвичайних ситуацій» розповідається про ініціативу мерії організувати роботу медійників у автобусі. Автобус для ЗМІ обладнаний Старлінком для безперебійного зв'язку та доступу до інтернету, є генератор, аби підзарядити гаджети. Також в автобусі журналісти можуть зігрітися та випити гарячі напої. Для цього в автобусі є чайник, кава, чай. Автобус для ЗМІ можуть використовувати журналісти як з Дніпра, так і з національних та зарубіжних телекомпаній, сайтів та газет. Тут вони можуть розміститися, аби написати свої новини, змонтувати відео та видати все це в ефір. Абсолютно серйозно пише Дніпровська панорама. Втім, цього тижня міська влада Дніпра відзначилася не лише цією чудернацькою ініціативою. Сумнівне витрачання грошей Дніпровською мерією теж цікавило журналістів. Так, видання «Ліца» опублікувало розлогий матеріал під заголовком «Питання без відповіді. Що не так з бюджетним фінансуванням ЗМІ та правами журналістів у Дніпрі». Його автори нагадують, згідно даних системи «Прозоро» та порталу публічних даних дата крапка гов крапка ю а, на висвітлення діяльності Дніпровської міської ради, її посадових осіб, депутатів, структурних підрозділів та комунальних підприємств у ЗМІ міста та України від початку повномасштабного вторгнення Р Ф було витрачено більше ніж п'ятдесят чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. тридцять два мільйони гривень з цієї суми було виділено на розміщення матеріалів у місцевих та національних інтернет-виданнях. Розподілялися гроші через комунальне підприємство Організаційно-аналітична служба Дніпровської міської ради. У матеріалі розповідається про те, що закупівлі так званих інформпослуг мерія здійснює через посередників. Ми зробили також запит до даного комунального підприємства, чому на торги подаються лише ФОПи та чому підприємство не спрямовує зусилля, аби співпрацювати з виданнями та їхніми власниками напряму, без підприємців-посередників. Але відповіді досі не отримали. Аби прискорити відповідь, ми зателефонували до підприємства, але по вказаних на сайті Дніпровської міськради номерах у відповідь була тиша. Тільки за два дні вдалося зв'язатися з Іриною Гетьман, спеціалістом з закупівель організаційно-аналітичної служби. Але вона повідомила, що відповіді по телефону ми не отримаємо і мусимо чекати офіційної. Декілька редакторів та керівників ЗМІ на правах анонімності повідомили авторам даного розслідування, що практика співпраці з підприємцями-посередниками існує вже шість років, і іншим подаватися на торги немає сенсу, бо міськраді так зручніше працювати. Це формулювання не здалося нам зрозумілим, тому під виглядом потенційного рекламодавця один з авторів звернувся по контактах ЗМІ, вказаних у Прозоро.
З однієї з електронних адрес газети та інтернет-видання «Наше місто» йому надіслали розцінки на рекламу одразу в шести інтернет-виданнях, які згідно договорів з організаційно-аналітичною службою розміщували матеріали з висвітлення діяльності посадових осіб та органів місцевого самоврядування міста Дніпро. Наприклад, розміщення матеріалу у якості реклами на сайті «Наше місто» коштує шість тисяч гривень, а для платників податків воно коштує дев'ять тисяч триста сімдесят гривень. Ті, хто слідкує за піар-діяльністю Дніпровської мерії, мабуть, саме на таке й очікували. Але були цього тижня і приємні новини. Так, сайт Городі крапка ю а сповістив, Дніпро Опера готує дві патріотичні прем'єри. Для Дніпропетровського театру опери та балету дві тисячі двадцять третій рік стане роком відродження української опери. І зараз у театрі працюють над постановкою двох українських опер, інформує міський портал. Йдеться про опери «Запорожець за Дунаєм» та «Хитрий лис». А от сайт телеканалу D один радує любителів фастфуда. McDonald's збирається відновити роботу закладів у Дніпрі. Мережа McDonald's оголосила про другу фазу відновлення роботи ресторанів в Україні. Зокрема, розглядають можливість наприкінці березня відкрити ресторани в Одесі, а наприкінці квітня у Дніпрі, передає телеканал D один. Планують відновити роботу і у кількох інших містах у південній та східній частині країни, відзначили в компанії. Такі от новини. А про те, що відбудеться у наступні сім днів та як це висвітлять дніпровські медійники, ми поговоримо за тиждень. До зустрічі!